Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Чергова експедиція в законодавчій хащі відбудеться прямо зараз. З нами на зв'язку Олександр Собкович. Я вітаю вас, пане Олександр.
Геннадій, я вітаю вас. Студія, глядачі.
Телеглядачі, а в студії, окрім мене <laughs> і вас, зараз нікого немає, тільки глядачі. Слухайте, ну окей, поїхали. Що тут, пішли перші повістки? Повістки поштою. Давайте так, а в це... Воно коли надійшло, це автоматично вже буде вважатися, що ти її отримав? Які там терміни? Бо я чув про щось, якісь там 14 днів, якась така історія.
Дивіться, історія полягає в тому, що коли уже на людину виписали повістку, ще для неї ніяких правових наслідків не наступає. Але коли поштар принесе цю повістку і людина відмовиться від її отримання, 14 днів вона пролежить на пошті і повернеться в військкомат в зв'язку, там, наприклад, з неотриманням її або з відсутністю особою за встановленою адресою.
Угу.
І лише тоді ТЦК може винести постанову про притягнення до адміністративної відповідальності такої особи. Лише тоді настають правові наслідки у вигляді штрафу. Ось, і з подальшим там застосуванням, з передачею інформації в правоохоронні органи з метою все ж таки пошуку цієї особи. Але в момент, коли ця повістка прийде на почту, ніяких правових наслідків ще поки що не наступає.
Угу. Окей, рухаємось далі. Слухайте, зараз там були терміни, пам'ятаєте, оцей резерв плюс, оновлення. І зараз люди питають. Слухайте, ну там, ну, давай, я не хочу розбирати, хто з яких причин, як що у кого, але от така ситуація, що люди питають, зараз, якщо я собі завантажу цей резерв плюс, оновлю свої дані, мені автоматично нарахується штраф у 17-20 тисяч чи ні? От та ж сама історія також стосується, якщо не резерв плюс, а там, ну я не знаю, там пішов до ТЦК, і там воно почав оновлювати дані. Так, також люди питають, там автоматично мені випишуть цю цидулку чи ні? Яка тут процедура?
Дивіться, воно виписується не автоматично, але у ТЦК є один рік з метою винесення постанови про притягнення до адміністративної відповідальності із застосуванням штрафу від 17,5 до 22,5 тисяч гривень. Тому я до чого веду, що є певна процедура. Тобто ви оновилися, да, окей, хорошо, але ви вже порушили норму закону, яка передбачала і давала 60-денний період для оновлення, а саме до 17 липня 2024 року.
Угу.
Тому це вже є підставою для притягнення, але я ж кажу, ТЦК може притягнути, може не притягнути. Все залежить від того, як буде поставлена робота в ТЦК. Я думаю, звичайно, ми ж очікуємо, що вони будуть застосовувати ці штрафи, ось, оскільки є ще така мета – це наповнювати бюджет, а суми досить солідні, тому і підстави для цього є.
Угу. Угу.
Так що такі справи.
Слухайте, я тільки просто вчора читав, що кейс, якийсь людина прийшла саме до ТЦК оновлювати дані, їй виписали цей штраф, але людина пішла до суду. Я так розумію, що вартість послуг адвоката була меншою за 17 чи 22 тисячі, бо, слухайте, і суд вирішив справу на користь людини. Скасували цю історію, йому зі штрафом. Ну, така ситуація.
Дивіться, тут, дивіться, нам дуже дякуємо законотворцям, вони залишили можливість оскаржувати, знаходити підстави для оскарження застосування штрафів. Там є така приміточка до 210 статті, це якщо ТЦК, ну, тобто якщо ви не оновили відомості самостійно, да, ТЦК ж може ці відомості витягнути з реєстрів. І якщо ТЦК не, ну, ТЦК повинно довести було в суді, що воно не змогло знайти відомості про дану конкретну особу.
Угу.
Якщо у людини не мінявся там сімейний стан, місце фактичного проживання, прізвище, ім'я по батькові, там, умовно, місце роботи за останній час, тому і людина вважає, що чому я повинна була оновлювати відомості, якщо ТЦК і так ці відомості у них, ну, відомі, розумієте? Тому тут, звичайно, ну, але ж це, як вам сказати, це потрібно розбиратися, кожен кейс окремо.
Угу. Окей, ну я просто прочитав про такий випадок, тому і люди питають, ну це така ситуація, бо ми вже зараз тут, і зараз вже ось саме той час, вже час згаяли, який віддавали, а люди деякі будуть все одно це робити, розумієте? Так чи інакше, тому бо їм цікаво, що з ними буде, і як чи одразу готувати гроші, іти <laughs> з грошима чи ні. Ну, така ситуація. Окей, слухайте, СЗЧ, ні, не СЗЧ, а Івано-Франківська, я так розумію, адміністрація, там, ну вони такі славнозвісні своїми заявами. От зараз заявили, що всі, хто не оновив до цього питання, от там заявляють, що всі, хто не оновив свої дані, не просто штрафи, вони всі автоматично у розшуку знаходяться. Що тут? Хто їх шукає?
Ні, ні, дивіться, вони не автоматично знаходяться у розшуку. Це, я думаю, використано оця, так би мовити, інформаційна хвиля з метою спонукання людей до звернення до ТЦК. Ось, тому що, по суті, щоб оголосити людину в розшук, да, як мінімум потрібно вчинити там ряд дій, які передбачені чітко постановою 560 Кабінету міністрів. Ну, хочуть знайти от конкретну особу, да, відправили їй повістку, людина повістку не отримала, да, ТЦК отримала інформацію, да, що ну, людина або відмовилася в її отриманні, або вона відсутня за місцем свого там фактичного проживання. Складається адміністративний протокол, да, там про порушення мобілізаційного законодавства, і лише після цього особа оголошується в розшук. Або коли особі дали направлення на ВЛК, або дали їй повістку про уточнення облікових відомостей, і вона не з'явилася, або там під час ВЛК людина зникла, це є підставою для повідомлення ТЦК в поліцію в порядку інформаційного обміну, що от ми шукаємо там конкретну особу, по якій ситуація там не встановлена.
Угу. Ага.
Всіх автоматично оголошувати в розшук вони не будуть і не можуть. Це противозаконно.
Угу. Оце ключова історія, бо всі кажуть, діджиталізація, там вся ця історія. А я так дивлюся, ну слухайте, ну це ще потрібно якось зробити, щоб воно там все автоматично. І не просто автоматично, щоб було, а якось воно ще реально. Бо та історія на початку з резервом плюс і 400 тисячі людей, які опинилися одразу у розшуку, ба більше, опинилися люди, які в окопах сиділи, розумієте? Вони такі, і вони не просто обурилися.
Да.
Там, ну і от тому це ще якось потрібно зробити. Так, слухайте, за банки СЗЧ. СЗЧ, ну якась кількість є людей, я не знаю там точну цифру, але вона вже така велика, що люди за це питають. Що саме питають? Слухайте, відповідальність за СЗЧ. І там якась нова норма чи що, я так і не зрозумів.
Дивіться,
Що зараз от людям, які вже пішли?
дивіться. Я вам хочу сказати, да, що на сьогоднішній день є як адміністративна, так і кримінальна відповідальність, да, але ключовий момент, на який потрібно звернути увагу. Часткова декриміналізація статті саме в Кримінальному кодексі про СЗЧ.
Угу.
Чому вона відбулась? Тому що дійсно велика кількість, ми не знаємо точної цифри, але розуміємо, що це масштаб досить високий. І кримінальна відповідальність там за частиною першою, там, здається, там до 3 років позбавлення волі, і, звичайно, люди, вони там ідуть, так би мовити, в тупікову ситуацію, і фактично цей військовослужбовець, він уже і користі для держави не несе, але є адміністративне навантаження на суди, на слідчі органи. Ось, а по суті, що у нас відбувається? З метою, щоб все ж таки ці люди, простимулювати їх повернутися в ряди Збройних сил України і мінімізувати їхню відповідальність за перше таке порушення, да?
Угу. Ба більше, я хочу додати, йому ще такій людині дозволяють обирати новий підрозділ. Ну от він же ж чомусь пішов, да?
Так, дивіться, да, дивіться, зараз дійсно, це, я вам хочу сказати, інноваційний підхід, але, на мою думку, він досить правильний.
Він же ж не просто так пішов.
Зараз і людині дозволяють обрати військову частину, і військовій людині дозволяють обрати людину. Насправді, от з точки зору, це потрібно було зробити ще в 22-му році.
Угу.
Ось, тому що коли ТЦК займалося лотерейним, так би мовити, заповненням людей, і, ну, воно, на жаль, поки що і зараз відбувається, але, ну, розумієте, і з продовженням війни і так далі, і дефіцитом промотивованих людей, звичайно, відбуваються Ну, оці зміни, вони позитивні.
Угу.
Ось з точки зору того, що і декриміналізація статті за СЗЧ, і можливість обрати військову частину, це досить правильно. Вони є, ось, і вони, на мою думку, вони позитивно вплинуть і на мотивацію, і на можливість людини уникнути кримінальної відповідальності за СЗЧ.
Ну, так чи інакше. Слухайте, я називаю це амстердамський синдром. А чому
Ну, можна і так сказати.
амстердамський? Ну, бо, може, телеглядачі не знають, там ситуація з наркотичними речовинами така, що нещодавно мер Амстердаму запропонував якось юридично узгодити продаж кокаїну. Отака ситуація там. Ну, отак, ну, це бо така от ситуація. Тут в даному випадку, я так розумію, кількість людей така, що з цим потрібно дійсно щось робити і так просто залишати, ну, неможливо. Бо накопичується, ви розумієте, що люди ці накопичуються. Ось їх там вже до 100 тисяч, ну така собі історія. Я вам скажу, 100 тисяч незадоволених, які кудись пішли. Там і таке. І ба більше, слухайте, а вони ж з військовими документами. Їх якщо спиняють, то вони собі показують та йдуть собі далі по своїх справах. Ну, якщо там якоїсь процедури там пошуку по базі не відбулося, да, там, ну просто візуально, ну така ситуація. Окей, рухаємось далі. Водійські права. Що тут нового, там я щось десь чув, що якісь зміни по строках, і от люди питають, що коли там їх потрібно оновлювати, і ТЦК потрібно зараз для цього, вони все сильне. Слухайте, ТЦК мені нагадує святу інквізицію, яка втручалася навіть, ви знаєте, до речі, телеглядачі, шановні, ви знаєте, що були часи, коли цих чорні, блакитні, да? Ні, чорні клавіші на фортепіано їх не було, бо їх забороняла свята інквізиція, вони вирішували, які ноти будуть, а які не будуть. І напівтонів раніше в музиці не було, бо вважалося, що музику потрібно писати цілими тонами по восходженню до неба, от, по восходящій. Так, слухайте, водійські права.
Я особисто місяць тому назад отримував водійське права нового зразка.
Угу.
Чому? Тому що в Європі, ну, взагалі в світі всі водійські посвідчення мають термін, а в мене так виникло, що я їх отримав у 2003 році, да, і вони не мають термін. Так ось, я особисто на собі відчув в Дії, да, мається на увазі в Дії не в програмі, <laughs> а в МРЕО, як це працює.
Угу.
Тобто я прийшов, дав копію паспорту, коду, своє старе посвідчення, і мене перевіряли по базі розшуку ТЦК. І там є навіть така окрема...
Угу.
З мене ніхто не вимагав надання військово-облікового документу, да, але одним там перевіряли наявність штрафів, там оплачені, не оплачені, розшуку поліції і розшуку ТЦК. Там навіть є такі окремі графи. Я навіть спеціально для себе сфотографував цей документ, який там був додатком до заяви про зміну водійського посвідчення.
Угу.
Ось тому, в принципі, розумієте, нам говорять як, ви можете змінювати і отримати водійські права без військово-облікового документу, але Коли, не дай Бог, в базі буде інформація про ваш розшук, це, можливо, може бути підставою для відмови в наданні адміністративної послуги.
Ага.
Тому вони якось так сховали цю, так би мовити, перепону, знаєте, так якось так в процесі уточнення інформації в інформаційних базах.
Ну, я ж кажу, хащі.
Отаку я почув відповідь і побачив це в оформленому документі.
Угу. Індіана Джонс. Так, окей, слухайте, по картках наостанок трохи поговоримо. Ліміти банківських карт. Слухайте, ну, я просто так розумію, що людей лякають оці в TikTok спекуляції оці. Ну, така ситуація, що питають? Кажуть, що якщо в тебе зарплатня там 7, 5 тисяч, 8, 10 гривнів, і якщо на твоїй картці буде більше грошей, то їх будуть списувати з рахунків. Що це, як тут будуть?
Ні, це неправда, немає такого. Ось це спекуляція. Є підстави для списання грошей з банківських рахунків, це наявність відкритого виконавчого провадження. Виконавче провадження відкривається на підставі виконавчого документу. Тобто це наявність штрафу, наприклад, в нашому випадку ТЦК <laughs> винесло постанову, да, передало її в виконавчу службу, виконавча служба відкрила провадження і заблокувала ці гроші на рахунку.
Угу.
Ось отакий момент, ну, може бути. Інших там, ну, і, ну, відповідно, інші виконавчі документи можуть бути підставою. А так ніякого автоматичного блокування, списання не може бути.
Угу. Окей. І про пенсіонерів. Там я побачив також новину, що <laughs> лякають пенсіонерів якихось, що якісь там з рахунків пенсіонерів збираються списувати кошти. З яких пенсіонерів? От я так, якісь невикористані кошти або ну, я не розумію, з яких, як це з чужих рахунків щось будуть забирати.
Я вам приведу приклад. У нас є один клієнт, пенсіонер, і в нього була заборгованість за житлово-комунальні послуги. Виконавець арештував кошти, списав їх в рахунок компанії обслуговуючої, да? Але ми йому кажемо: дивіться, у людини немає іншого доходу, ось це пенсія, а на пенсію розповсюджується мораторій на їх стягнення. Але яка виникла...
Опа! Це важливо, це важливо, це важливо, бо це важливе підпитання. Зараз остання третя лякалочка, якою лякають людей, що будуть борги і відключати світ, газ, там всю цю всю історію. І списувати, і борги за борги забирати квартири, і всю цю історію.
Дивіться, що стосується безпосередньо пенсіонерів, не можна такого.
Пенсіонерів, так.
Да, не можна такого робити, оскільки от ми зараз в пенсійному фонді отримали інформацію, що ці кошти, які заходять на рахунок конкретної фізичної особи, вони йде як пенсія.
Угу.
І таким чином ми підтверджуємо, що ці кошти, вони мають певний там статус імунітету. Будь-які інші переводи, да, будь ласка, списуйте, є там заборгованість, будь ласка.
Угу.
Тому дивіться, з приводу квартири і так далі, це там, якщо вже сума заборгованості буде сягати там більше, якщо я не помиляюсь, 120 тисяч гривень, там може бути застосовано механізм там арешту квартири, виставили її там на торги, продаж.
Угу.
Але знову ж таки, якщо це єдине житло у людини, так це також існує мораторій, і також така реалізація, вона неможлива.
Клас. Супер, супер. Це дуже важливо, бо люди питають, я вам так скажу, у нас <laughs> пенсіонерів 10 мільйонів. І, на жаль, середня пенсія, ми коли з вами вже казали, там, говорили, вона велика, да, от середня така, от якщо подивитися, а загальна пенсія у людей, ну так собі, до 3 тисяч гривнів, така ситуація.
Да.
Тому всі трошки заспокоїлись. Дякую, дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру, до цієї експедиції. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дякую, Геннадій. Дякую, Геннадій. Студія, всього хорошого, до побачення, до зустрічі, до зустрічі.
До зустрічі нашим глядачам. Нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.